Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про материнський погляд як ключ до формування особистості. Материнський погляд – це перше дзеркало, у якому дитина бачить себе. Він допомагає їй пізнати свою цінність, зрозуміти свої емоції і вибудувати взаємозв'язок зі світом. Через цей погляд дитина формує уявлення про свою значущість і створює фундамент для подальшого розвитку своєї особистості. Материнський погляд стає цією лінзою, через яку дитина зчитує світ і будує своє відчуття «я». Ідентифікація з цим поглядом формує внутрішній голос, який супроводжує людину усе своє життя. Роль материнського погляду у розвитку психіки. Від народження дитина шукає підтвердження безпеки та прийняття в очах матері. Психоаналітик Дональд Віннікотт називав цей процес збором дитини. Коли мати теплом дивиться на немовля, вона допомагає йому відчувати себе цілісним і важливим. Погляд матері створює відчуття: мені раді, я в безпеці, я хороший, я важливий. Це стає основою, базою, на якій дитина формує своє ставлення до себе базово та до світу. Як працює материнський погляд? Як психологічний контейнер. Материнський погляд допомагає дитині впоратися з хаосом перших емоцій і переживань. Наприклад, дитина плаче, а мати дивиться на неї з розумінням і спокоєм, транслюючи дитині: «Я тут, ти не сам, все добре». Як формування цілісності. Якщо мати дивиться на дитину із любов'ю, це дає їй відчуття дитині, що вона важлива і прийнята. Немовля посміхається, а мати відповідає теплом. Такий контакт формує довіру до світу, бо мати для дитини – це увесь світ. Як схвалення і підтримка, материнський погляд допомагає дитині приймати свої зусилля і помилки. Наприклад, дитина приносить перший малюнок, а мати з посмішкою каже: «Це чудово, ти дуже старався, я це бачу». Криза материнського погляду, коли погляд матері байдужий, критичний або відсутній, дитина втрачає базове відчуття своєї значущості. Вона починає ідентифікувати себе із цим негативним ставленням.
Ризики для психіки: втрата цілісності, тривожність і сумніви у своїй цінності, складнощі з емоційною регуляцією. Наприклад, дитина приносить матері малюнок, а у відповідь чує: "Ти міг би краще". У майбутньому вона може відчувати, що її зусиль завжди недостатньо. Як материнський погляд впливає на розвиток? Немовля. Це до рочку. Погляд матері допомагає немовляті відчувати безпеку. Наприклад, дитина плаче, а мати дивиться з теплом і реагує. Це закладає довіру до світу. Раннє дитинство від 1 до 3 років. Дитина досліджує світ, шукає підтвердження своєї самостійності в очах матері. Наприклад, перший крок дитини супроводжується радісним поглядом матері. Це зміцнює впевненість, дитина заряджається силами від цього погляду. Дошкільний вік 3-6 років. Материнський погляд стає джерелом самооцінки. Наприклад, якщо мати приймає зусилля дитини, вона вчиться справлятися з невдачами. Материнські погляди, розуміння, підтримка та можливість змін. Коли мати дивиться на свою дитину через призму власного досвіду, тривог, цінностей і навіть незакритих дитячих ран, її погляд – це спосіб взаємодії зі світом дитини. І навіть якщо він не ідеальний, важливо зрозуміти, що його можна усвідомити і змінити. Які погляди у матерів бувають? Тривожний погляд. Як це виглядає? Мати постійно передає страх і неспокій. А раптом щось станеться, і її очі ніби кажуть дитині: "Я хвилююся за тебе щомиті". Наприклад, дитина пробує піднятися на драбину, а мати замість підтримки каже: "Не лізь, ти впадеш", або кидається, щоб її зняти. Чому так відбувається? Тривога матері може бути наслідком її власного досвіду, коли вона не відчувала безпеки у дитинстві, або надмірного бажання захистити свою дитину. Як це впливає на дитину? Дитина вчиться сприймати світ як небезпечний і непередбачуваний. Вона стає надмірно обережною або навпаки. Дитина ризикує, щоб перевірити межі. Що можна зробити? Прийміть, мамо, свою тривогу. Скажіть собі: "Я хвилююся, бо хочу, щоб моя дитина була у безпеці". Додайте впевненості. Замість тривожної фрази на слова підтримки: "Тримайся міцно, я тут і дивлюся, як у тебе виходить, і я тебе підстрахую".
Вимогливий погляд. Як це виглядає? Очікування досконалості. Мати дивиться так, ніби каже: ти можеш краще, ти повинен робити краще. Приклад ситуації: дитина приносить малюнок, а мати відповідає: це добре, але чому тут не так, як треба? Чому так відбувається? Вимогливість часто з'являється у матерів, які самі в дитинстві намагалися відповідати високим стандартам і хочуть, щоб їхня дитина досягла успіху і була найкраща. Як це впливає на дитину? Вона вчиться оцінювати себе через досягнення, формується перфекціонізм і страх невідповідності очікуванням. Що можна зробити? Додайте схвалення. Перед тим, як дитина приходить і несе свій малюнок, подумайте над конструктивною критикою, яка може бути. Скажіть щось позитивне спочатку. Це чудовий малюнок, мені подобаються кольори і які ти обрав. Давай подумаємо, чи можна зробити краще, чи тобі вже все подобається. Що ти хочеш? Дайте дитині право на помилки. Замість «ти міг би краще», скажіть: я бачу, як ти стараєшся. Це найважливіше. Далі, обтяжений погляд. Як це виглядає? Погляд, наповнений втомою і зневірою. Все марно, нічого не зміниться. Приклад ситуації. Дитина радісно розповідає про свої мрії та бажання, мати відповідає: це нічого не змінить, краще займись чимось реальним. Чому так відбувається? Обтяжений погляд часто є результатом виснаження матері через життєві труднощі, відсутність підтримки чи перенесені розчарування. Як це впливає на дитину? Вона вчиться не довіряти своїм мріям, формується відчуття безсилля. Що можна зробити? Дайте собі паузу, скажіть: я втомлена, але це не означає, що моя дитина не може мріяти. Підтримайте мрію, навіть якщо це здається недосяжним. Скажіть: це цікава ідея, давай подумаємо, як ти можеш почати це втілювати. Критичний погляд. Як це виглядає? Постійне несхвалення або осуд. Чому ти завжди робиш не так? Приклад ситуації. Дитина випадково розбиває чашку, а мати дивиться з розчаруванням і каже: знову ти все псуєш. Чому так відбувається? Критичність може бути наслідком власного незадоволення матері собою, перенесеного на дитину. Як це впливає на дитину? Вона починає сумніватися в своїй цінності, формується внутрішній критик: я завжди роблю щось не так.
Чому та що можна зробити? Замість критики підтримка. Скажіть: "Я бачу, що ти старався, і це добре. Наступного разу будь більш обережним". Знайдіть причину. Замість "знову ти" запитайте, що сталося, як ми можемо це виправити, і подумайте разом. Байдужий погляд, як це виглядає? Відсутність контакту очей або ігнорування. Мене немає для тебе. Приклад ситуації. Дитина хоче показати матері свої успіхи, але вона дивиться в телефон або не реагує ніяк. Чому так відбувається? Байдуже часто виникає, коли мама перевантажена життєвими проблемами і не має ресурсу для емоційного залучення. Як це впливає на дитину? Вона почувається невидимою та незначущою. Формується залежність від зовнішньої уваги. Що можна зробити? Знайдіть час для контакту, навіть якщо ви зайняті. Приділіть кілька хвилин дитині, дивлячись їй в очі і слухаючи її історії. Небагато, дайте 10 хвилин. І цього буде достатньо. Висловіть свою любов, скажіть: "Мені важливо, що ти мені розповідаєш. Давай поговоримо, коли я закінчу". Підтримуючий погляд. Як це виглядає? Любов, тепло і радість. Я бачу тебе таким, яким ти є, і це чудово. Приклад ситуації. Дитина приносить матері малюнок, а вона відповідає: "Це чудово, як бачу, як ти старався". Чому це важливо? Підтримуючий погляд створює дитині відчуття впевненості у собі і здатності справлятися з труднощами. Як це впливає на дитину? Формується внутрішній голос підтримки. Дитина вчиться любити себе і приймати свої помилки. Що можна зробити? Підтримуйте навіть у дрібницях, помічайте зусилля дитини, навіть якщо результат не ідеальний. Будьте чесними: "Я бачу, що це було важко, але ти зробив, і це чудово". Материнський погляд, коли мати боїться свою дитину. Іноді мати може відчувати страх перед своєю дитиною, перед її емоціями, потребами або навіть перед власною відповідальністю за нею. Такий страх може виникати через власний травматичний досвід матері, її невпевненість чи брак підтримки. Це відображається в її погляді і безпосередньо впливає на дитину. Як виглядає погляд матері, яка боїться своєї дитини? В її очах читається розгубленість або уникання. Вона не знає, як реагувати на сильні емоції дитини. Погляд наповнений тривогою. Я не знаю, що з тобою робити.
Як це впливає на дитину? Втрата стабільності. Дитина не отримує підтвердження, що її емоції нормальні і прийнятні. Вона починає відчувати себе неправильною. Тривога і страх. Дитина відчуває, що емоції або потреби лякають матір і починає їх пригнічувати, щоб не створити дискомфорту. В внутрішньому голосі формується переконання: мої почуття небезпечні, мене складно любити або я проблема. Приклад ситуації: малюк у віці 3 років плаче через падіння або конфлікт з ровесником. Мати замість того, щоб обійняти і заспокоїти, виглядає наляканою або говорить: "Що ти від мене хочеш? Я не знаю, що з тобою робити". Або, можливо, просто ігнорує ситуацію. Результат: дитина не отримує підтвердження своїх емоцій, починає вважати, що її біль або потреби – це щось неправильне, що варто приховувати. Як це може проявлятися в дорослому віці? Страх висловлювати свої почуття, переконання, що сильні емоції небезпечні, можуть зруйнувати стосунки, відчуття, що її потреби – це тягар для інших. Важливо пам'ятати, що кожна мати часом відчуває втому, страх, злість, тривожність або сумніви, бо матері живі люди і зі своїми почуттями та потребами. Головне – помітити свої реакції та потрошку перетворювати погляд на джерело підтримки спочатку для себе, а потім до дитини. Ви можете створювати нову модель взаємодії із собою і своєю дитиною, яка допоможе їй рости впевненою та стійкою. Материнський погляд не повинен бути ідеальним. Та й це нереально, він має бути достатньо теплим, приймаючим, щоб дитина відчувала себе цінною і важливою, як і ви. Бо те, що я говорила про дитину, це ваша внутрішня дитина, ваші потреби, ваші страхи, ваші бажання. І важливо, щоб ми могли дивитися на себе люблячим, теплим поглядом. Дуже дякую, що подивилися, додивилися до кінця. І до нових зустрічей. І не забувайте підписуватися. До побачення!